Добрий вечір. На телеканалі «Русь. Новини». Зараз коротко про головне. Дорадчий орган. Конституційна асамблея працює над змінами до основного закону. Чи доступне? Понад мільйон українських родин не має власного житла. Живе дерево. У Черкаському обласному художньому музеї діє виставка різьблених робіт Ярослава Гладкого. Конституційна асамблея, створена як спеціальний допоміжний орган при главі держави, зібрався на перше засідання. На зустріч прийшли політики, фахові юристи, а також усі чотири президенти незалежної України. Асамблея повинна до дві тисячі чотирнадцятого року розробити зміни до основного закону країни та подати законопроект на розгляд парламенту. Конституційна асамблея, створена сімнадцятого травня при президентові України, зібралась на перше засідання. Із дев'яноста п'яти експертів у залі сімдесят два. Це і політики, і громадські діячі, і юристи, і науковці. Орган повинен розробити законопроект зі змінами до Конституції, відкрив захід Віктор Янукович, який указав на недоліки чинної Конституції і визначив основні пріоритети змін.
Посилення конституційних гарантій прав і свобод людини та громадянина. Розширення конституційного регулювання інститутів безпосередньої демократії. Третє. Збільшення ефективності механізму організації державної влади, її вдосконалення та збалансованості.
Перша зустріч поки що не дала чіткої відповіді, які положення Конституції і в якій кількості зазнають змін. Адже деякі розділи мають виправити, деякі переписати, а у разі потреби і додати нові. Нова Конституція повинна модернізувати Україну.
Переконаний, що суспільство, політичні сили усвідомлюють необхідність здійснення конституційно-правової модернізації. Насамперед, тому що справжня та досконала конституційна реформа є важливим чинником подальшого стабільного розвитку нашої держави.
При цьому голова асамблеї Леонід Кравчук впевнений, в оновленій Конституції повноваження президента країни не повинні зазнати змін.
Я вважаю, що змінювати статус президента України, в нинішній, який визначений нинішньою Конституцією, немає потреби. Інша справа, що можна уточнити дуже точно, дуже виважено, щоб не було жодного натяку на якісь перетинання, на якісь зазіхання якоїсь гілки влади, скажімо, в інші, в іншу сферу, це можна пройти ще проаналізувати.
Правки внесуть на розгляд парламенту не раніше дві тисячі чотирнадцятого року. До того асамблеїстам потрібно розробити саму концепцію змін, безпосередньо попрацювати над текстом законопроекту, а потім подавати його на розгляд президенту.
Понад мільйон українських родин не має власного житла. Утім, це дані офіційної статистики. У реальності ж цифра у десятки разів більша, переконують експерти. Вартість нерухомості в Україні така ж висока, як у Європі, а от заробітні плати незрівнянно менші. Залишається єдина надія – отримати квартиру від держави. Але вона рідко тішить черговиків і пільговиків. Настільки рідко, що власне поняття «соціальне житло» відомо далеко не всім.
Черкасці впевнені, що соціальне житло – це те саме, що й молодіжне кредитування, іпотека або ж доступне житло.
Чи ви чули про таку програму «Соціальне житло»?
Ну, щось чув.
А як ви думаєте, її реально реалізувати в нашій країні?
Ні, нереально.
Чому?
Ну, я вважаю, що ні. Просто цим ніхто не займається.
Что-то слышал, но не интересовался.
Ми не надіємося ні на кого, ми надіємося на себе і на свої руки.
Виявляється, програм, як і черг, існує декілька, а громадяни, які претендують на отримання безкоштовної квартири, не входять до єдиного реєстру житла. В ньому лише ті, хто на квартирному обліку доступного житла. А ще ж існує поняття загальночерговості, першочерговості та позачерговості. Звідси й плутанина.
Соціальне житло – це, в принципі, звичайне житло, кімнати в гуртожитках, звичайні квартири, але вони не підлягають приватизації. Їх не можна здавати в найм, вони не залишаються в спадок, не можна дописувати, приписувати туди сторонніх осіб. Це житло дається громадянам на той час, поки у них низькі доходи. Якщо це пенсіонер, інвалід, у якого ну, навряд чи піднімуться вищі доходи, вони будуть просто жити все своє життя, а потім ця квартира повертається в комунальну власність.
Щоправда, вільних квартир, як і кімнат, в Черкасах немає, тому й фонд соціального житла не сформований.
Кошти повинні надаватися із державного бюджету і виділятися із місцевого бюджету. З державного бюджету жодного разу кошти не надходили. Із місцевого бюджету було виділено кошти в мільйон триста гривень і планується в цьому році ще десь двісті тисяч гривень вкласти. Будинок почали будувати на Якубовського сімнадцять, але він не добудований. Надійдуть кошти з держави, буде добудовуватися.
Про цей будинок добре відомо Вірі Сисенко. Жінка є чорнобильцем першої категорії третьої групи. У черзі за житлом вона стоїть з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Квартиру по Якубовського їй обіцяли до кризи, а потім повідомили, що знову доведеться чекати. Скільки – нікому не відомо. Нині в квартирі житловою площею менше тридцяти восьми квадратних метрів юрбиться восьмеро дорослих та троє дітей.
Получилось, что я стала девяносто восьмая, а на момент кризы я была седьмая и должна была уже войти в этот список, э, где получали квартиры. Я так обрадовалась. У меня у сына родился ребенок, думаю, хоть их освобожу, я даже не, мебель не могли купить, потому что негде было пеленки эти складывать, потому что квартира маленькая, у меня даже, вот смотрите, ни стенки нету, ничего.
Пошла, говорят, все. Очередь опять отдвинулась, непонятно по какой причине.
Декому пощастило значно більше. У травні цього року президент України проголосив сімнадцять соціальних ініціатив, однією з яких стало поліпшення умов проживання інвалідів Великої Вітчизняної війни, інвалідів-ліквідаторів на ЧАЕС, воїнів-інтернаціоналістів, інвалідів по зору та слуху.
Проведені в диспансері, там подаються по спискам і конкретно по дня житла. І знаходиться розпорядження.
Невдовзі суму, виділену державою з цією метою, було збільшено втричі.
Відповідно до першого розпорядження, яке прийшло від третього нуль другого дванадцятого року, перша сума планувалася мільйон чотириста вісім.
Так.
Відповідно до нового наказу міністра від п'ятого нуль шостого дванадцятого року, це свіжий наказ, де загальна сума визначена чотири мільйони дев'ятсот тридцять шість тисяч.
Тобто збільшено в три рази.
Збільшено в три рази.
Щасливчиків, майбутніх власників квартир, визначатиме спеціальна комісія. В Черкаській області сімсот сорок черговиків, триста двадцять шість інвалідів-чорнобильців, ще чотириста двадцять вісім осіб, які переселились з інших областей. Відтак квартирне питання для українців та черкащан, зокрема, залишається дуже болісним. Але якщо закон на вашій стороні і є надія, нехай навіть примарна, все ж варто боротися за власне помешкання.
Коса – дівоча краса, та влітку її необхідно пильнувати. Ультрафіолет зневоднює пасма, роблячи їх тьмяними, руйнує пігменти. А тому перукарі наполегливо рекомендують використовувати сонцезахисні засоби не лише для шкіри, а й для волосся. Утім, їх підроблені та фальсифіковані копії, що нині заполонили ринок, у кращому випадку не дадуть ніякого ефекту, у гіршому залишать вас без шевелюри.
Засилля різноманітних і часто недешевих засобів захисту для волосся змушує піддаватись жінок спокусі і купувати їх на базарах, в неспеціалізованих магазинах та інших сумнівних місцях. дев'ятнадцятирічна студентка Яна Криль перед тим, як їхати на море, вирішила придбати захист для свого довгого волосся у відомій мережі косметичних магазинів.
Просто не знаю, як розповісти. Поїхала на море, думаю, щоб волосся не випадало, щоб не попсувалося, куплю собі спрей. Ну, купила на свою голову. Так, ну, буквально три рази покористувалася, і після цього просто волосся так проведеш і починає випадати.
Яна впевнена, причина всьому той злощасний засіб. На терміни придатності та склад продукту уваги вона не звертала. Каже, він коштував недорого. Відтак великих надій вона на спеціальний засіб не покладала. Нікуди й не скаржилась. І дарма, запевняють фахівці Центру захисту прав споживачів, адже кожна подібна заява дає привід для перевірки не лише партії товару, але й магазину та виробника подібної продукції. Крім цього, перевірки здійснюють і в обласній станції.
Ми здійснюємо контроль за даними виробництвами, маємо тісну співпрацю і маємо певну інформацію про якість продукції, про її- не про якість, а е, про її без- безпечність. Відносно е, косметичної продукції, то ця вся продукція, яка надходить в область, вона до нас завозиться. І вона повинна завозитись в область із відповідними документами. Основним документом, який є, е, говорить про безпечність Парфюмерних косметичних засобів це є висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи.
Втім, навіть оригінальні засоби можуть завдати шкоди вашому організму. Алергологи б'ють на сполох. Сучасна косметика така ж небезпечна, як і будь-які інші хімічні товари.
За світовими статистичними даними, значить, близько шістдесяти п'яти відсотків жінок та тридцяти трьох відсотків чоловіків відмічають подразливу дію косметики на шкіру. Е, Найпоширеніші алергічні хвороби, які виникають від косметики, це контактно-алергічний дерматит.
Спеціальні спреї для захисту від сонячного проміння запобігають вигоранню волосся та опікам шкіри голови. Обираючи його, варто скористатись порадами фахівців, вашого перукаря, продавця спеціалізованого магазину. Якщо схильні до алергії, не завадить отримати ще й консультацію лікаря. Окрім того, не забувайте цікавитися термінами придатності виробником, його адресою або переконатися, що засіб не підробка.
Орнітоз, токсоплазмоз, лишаї, ураження нервової системи і навіть сказ. Це далеко не повний перелік захворювань, що загрожують людям, у яких проживають дикі тварини. У нас і у представників фауни понад сто п'ятдесят спільних хвороб, але міські жителі над цим не замислюються і несуть додому голубів, сов, їжаків, зайців, білочок. Цю тему вивчала Лідія Меланіч.
Юні Філіп і Тіма обожнюють гратися з білочкою. У них є кіт, собака і породистий кролик. Та нині в центрі їхньої уваги ось цей руденький клубочок. Тваринці знайшли широку клітку, змайстрували дерев'яні драбинки і постелили м'якеньке кубельце. А ще тиждень тому домівкою Дюші був парк.
Йшли по лісу коло парка п'ятдесятиріччя. Вона просто кидалась на ноги, мабуть, випала з гніздечка. Подивилися, що мами ніде немає. Вона прям на ноги стрибала. І ми вирішили, щоб її не з'їли коти собаки, забрали її додому.
Перше, що зробила Зоя Охріменко, віднесла білченя до ветеринара. Там його обстежили і повідомили – тваринка цілком здорова. Також порадили, як доглядати і чим годувати.
Бублички, горішки і молочко. І бабушка дає їсти їй молочко, і мама.
Таких історій про любов людей до диких тварин черкасці знають безліч. Чи не щодня до ветеринарів на консультацію приносять бобренят, білочок, міських птахів, ворон, стрижів. Показати дику тварину фахівцю перед тим, як селити її удома – правильне рішення, адже часто чотирилапі й пернаті загрожують здоров'ю і навіть життю своїх рятівників. Щонайменше можна підхопити лишай.
Є такі хвороби орнітози. Орніс – птиця, птах і оз – це хвороба. В гострій стадії симптоми дуже схожі на симптоми грипу. Це може бути і кашель, і враження печінки, іноді враження нервової системи. Ще така хвороба є розповсюджена, як токсоплазмоз.
Ею можуть хворіти, от, наприклад, білочки. Особливо це стосується вагітних жінок.
У Черкаському зоопарку радять не забирати тварин з їхнього природнього середовища. Щоліта гуманні містяни зносять сюди сов, лелек, яструбів, орланів, а також лисів, білочок, козуль. Були навіть ондатра та ігуана. Найчастіше це дитинчата, говорить директор. Думаючи, що рятують тваринок, люди забирають їх з-під батьківського крила.
Просто люди, не понимая, не зная биологии этих животных, вот, скажем, делают медвежью услугу. Они даже запаха первую, первую неделю, там, десять дней жизни, малыши даже запаха не имеют для того, чтобы их не обнаружили хищники. Хочется сказать людям, что все-таки не трогали. То есть если животное не, не угрожает никакая опасность, если совенок сидит просто на ветке, значит, просто чтобы его не трогали.
Українське законодавство зобов'язує громадян України охороняти тваринний світ і сприяти відтворенню популяцій. Тобто порятунок заохочується. Єдина умова – удома не можна тримати тих звірів, які становлять реальну загрозу для життя людини. Маються на увазі крупні хижаки. Але перед тим, як забирати з лісу будь-якого дикого звіра, замисліться, чи не завдасте ви тим самим шкоди природі і чи не нашкодите ви собі.
У Черкаському обласному художньому музеї діє виставка різьблених робіт Ярослава Гладкого «Світ унікальних дереворитів». Вже більше двадцяти років пан Ярослав удосконалює, шліфує та поглиблює свою майстерність. Творчість цього художника мистецтвознавці вважають унікальною.
Марина Андріївна часто відвідує Черкаський художній музей, втім жінка зізнається, такі дивовижні роботи вона бачила лише раз у Києві.
Я гостя цієї виставки. Особливо мене вразили роботи цього автора на релігійні теми. Це інкрустована різьба, виразно, виразні картини, на яких зображено, як правило, людські обличчя, ситуації, ситуативні якісь картини, на яких люди, як живі, оживають картини.
А тут така хмара налетіла, і після моєї зачіски лишилося, ну нічого не лишилося. І натуральне таке, знаєте, волосечко, все. Але дівчата мене так, знаєте, настроїли, каже, іди, ти по у всякому наряді, підділи мене, каже, ти у всякому наряді, Світлана, хороша, іди фотографуйся.
Дружина майстра Світлана з посмішкою згадує, як фотографувалась у студентські роки. Жінка тоді й не здогадувалась, що згодом її портрет оживе у дереві.
Я прийшла, сфотографувалась, принесла той, ту фотографію, звісно, мені вона не сподобалась. А я звідки знала, що через двадцять років чоловік скаже, а оце то, що мені треба, матеріал.
Творчість Ярослава Гладкого називають унікальною, бо художник-гравер виконує різьблення подвійних та потрійних перетинів. Це, на думку фахівців, зробити на дереві неможливо. Майстер розповідає, робота дійсно складна, але цікава.
То дуже кропітка праця, ви розумієте, чуть переріжете і вже все, можна картину викидувати. Ну, такого не було, я тому що скрупульозно все виготовляв.
Ось ця картина сім років. Оця була протягом року.
На виставці у Черкасах презентовано двадцять три роботи митця, тож поспішайте на власні очі побачити унікальний світ дереворитів.
Моя частина випуску завершена. Дякую, що дивились. Зараз Людмила Шевченко лише про спорт. Побачимось.
Добрий вечір усім прихильникам спорту. У наступні п'ять хвилин про результати та досягнення наших спортсменів. Українські медики надають якісну допомогу гостям Євро двадцять дванадцять. Біля стадіонів, фан-зони і місць перебування вболівальників працюють бригади швидкої медичної допомоги, медичні патрулі, бригади медицини катастроф і медпункти. Спеціально до Євро двадцять дванадцять створено координаційний штаб Міністерства охорони здоров'я. Він збирає інформацію про щоденну діяльність медичних служб і забезпечує оперативну роботу лікарів.
До роботи на стадіонах, у фан-зонах і місцях проживання вболівальників залучили шістдесят тисяч лікарів і тисячу чотириста перекладачів. Англійську мову лікарі та медсестри вчили коштом благодійників та місцевих бюджетів. шістдесят вісім мільйонів гривень держава витратила на нове обладнання та ремонт у лікарнях.
В приймаючих містах закріплені дванадцять лікарень, які мали кількість ліжок біля двох тисяч. З урахуванням резерву, який ми передбачали, ця кількість ліжок досягла дев'яти тисяч. По трасам пересування, можливого пересування наших е, гостей було задіяно сто двадцять центральних районних лікарень.
Вперше до медиків-вболівальників в Україні звернулися ще сьомого червня. Станом на ранок двадцять п'ятого червня до лікарів звернулися тисяча сто сорок чотири вболівальники. Госпіталізовано сто сорок дві людини. Хворих у загрозливому для життя стані немає. Медики кажуть, ситуація в Україні суттєво не змінилася, хоча зареєстровано інфекційні захворювання та укус собаки.
Зареєстровано двадцять два випадки інфекційних хвороб серед іноземних громадян, серед яких було одинадцять випадків гострих кишкових інфекцій, три випадки гострих респіраторних вірусних інфекцій, по два випадки скарлатини та вітряної віспи, по одному випадку кору, вірусного гепатиту, інфекційного мононуклеозу та малярії. Тобто сумарно двадцять два випадки. Також вболівальнику з Франції, якого вкусила безпритульна собака, надано медичну допомогу.
До Євро дві тисячі дванадцять в Україні з'явився координаційний штаб Міністерства охорони здоров'я. До його складу входить оперативний підрозділ. Силами підрозділу додатково створено бригади медицини катастроф. Вони працюють за принципом сортування. Це передбачає, що після попереднього огляду потерпілому дають спеціальну картку. Її колір означає ступінь ураження. Далі медична допомога на місці або госпіталізація.
При всіх надзвичайних ситуаціях, коли виникає, у нас система була така, що швидка допомога завжди надає допомогу. Перша. Але при масових заходах ми не можемо забезпечити всіх, якщо є, наприклад, п'ятдесят пострадавших, а вісім швидких допомог. Якщо такий е, спосіб буде запроваджений на майбутнє, то можливо спасти максимальну кількість пацієнтів при цьому.
Рівень медичної допомоги під час Євро дві тисячі дванадцять оцінили не лише вболівальники з України та за кордону. Високо оцінили роботу лікарів і представники Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Футбольна команда «Славутич» готується до нового сезону. Основним завданням на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий роки для головної черкаської команди увійти у першу лігу. Аналізуючи результати попереднього сезону, керівництво клубу називає гру «Славутича» багатообіцяючою. Нагадаємо, черкащани фінішували у чемпіонаті України на третьому місці.
Ми по результатам проведення чемпіонату маємо саме високе відвідання в Україні серед команд другої ліги. Це дуже радує. Відповідно, футбол потрібен черкащанам, але основне завдання, ну, сезон цього року відрізняється від минулого, він буде в три етапи. І це в зв'язку з тим, що через рік буде вже єдина друга ліга і буде одна група, двадцять команд. Відповідно, перший етап – це попасти в шестірку кращих команд для того, щоб продовжувати боротьбу за звання чемпіона другої ліги, чемпіона країни. А далі вже будемо дивитися, але якщо треба, ну, у нас є бажання підвищитись в класі, я думаю, що ми над цим будемо працювати.
Вона чарівна, тендітна, красива. У дві тисячі шостому році ця гімнастка прославила Черкащину. Вона стала чемпіонкою світу у вправах на колоді, брала участь у двох Олімпійських іграх в Афінах і Пекіні. Це Ірина Краснянська. Визнання, слава, успіх. Та кар'єра гімнасток закінчується у доволі ранньому віці. Що далі? Яке воно життя після великого спорту відомої черкащанки Ірини Краснянської? Дивіться далі. Якби довелося обирати знову, то без вагань обрала б спортивну гімнастику, каже Ірина Краснянська. Вона зовсім не шкодує про свої переживання, сльози та витрачені сили. Адже сьогодні їй є чим пишатися. Золото Краснянської на чемпіонаті світу у Данії дві тисячі шостого року стало першою перемогою українців на чемпіонатах світу за останні десять років. Потім поїздка на Олімпійські ігри. Але зовсім скоро Ірині доведеться попрощатися з великим спортом. Чергова травма не дозволила їй виступати далі. Вирішити, що робити далі, зізнається Краснянська, було складно. Втім, дома на неї завжди чекали рідні, друзі, колеги і тренер, які й допомогли не залишити спорт. Ірина повертається до рідної спортивної зали Черкаського спорткомплексу «Спартак» і розпочинає тренерську діяльність.
Ну, она, ну, такой, м, как строгий, но не сильно. Она только старается для нас, чтобы мы были сильными, чтобы тоже были как она. Ну, а вообще нравится заниматься на бревне. Так, интересно.
Чем нравится? Не страшно вообще?
Ну, не сильно, если с натянутым быть.
Сьогодні, коли Краснянська заходить до зали, то пригадує той момент, коли побачила колоду вперше. Говорить, що падала частенько, але піднімалась і продовжувала відпрацьовувати гімнастичні трюки. Спеціально для знімальної групи Ч С Н Ірина продемонструвала кілька вправ на колоді.
Ну, знаете, понятное дело, когда ты уже туда не вылазишь, скажем так, э, чувство пропадает, э, даже слегка покруживается голова, но все равно кажется, что ты сейчас можешь выйти и конкретно сделать то, что ты раньше делал. Но даже начинаешь делать какие-то м, вроде бы легкие элементы, и ты понимаешь, что нет, у тебя это физически э, совершенно не готов.
Сьогодні вона надолужує втрачене, відпочиває з друзями, відвідує нічні клуби, потроху вчиться готувати. Втім, говорить гімнастка, душа поки що до господарювання не лежить, але поїсти полюбляє.
То я позволяю, я ем все. Хотя, да, в какой-то где-то, наверное, в глубине души <laughs> я понимаю, что хотелось бы, наверное, питаться там правильно, у- следить за этим. Но как-то я пока еще к этому не готова. Я, наверное, немножко устала от этого всего. И мне хочется просто. Если организм требует, почему бы и нет? Почему бы не позволить себе съесть тут кусочек тортика, второй, там, выпить кофе, чай, мясо. Ну все, я люблю, в принципе, кушать, хотя вот тоже проблема, я не готовлю. Пока у меня душа к этому не лежит, к сожалению.
Краснянська береться за все, що її цікавить. Зокрема, займається активною громадською діяльністю. Нещодавно отримала вигідну пропозицію від її колег з Великобританії проводити майстер-класи для англійських спортсменів. Для неї кожна нова справа – це нова перемога над собою. Це остання інформація, а побачимось вже завтра. Спортивна редакція новин працює над новим випуском. Перемагайте разом з нашими спортсменами, нехай щастить.
Прогноз погоди на двадцять дев'яте червня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс одинадцять шістнадцять, вдень плюс двадцять двадцять п'ять. У Черкасах вночі плюс дванадцять п'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять чотири тепла. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс двадцять чотири. Атмосферний тиск передбачається в межах норми. Відносна вологість повітря слабко падатиме. Цього дня у Черкасах передбачається ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб увечері знову очиститися, без опадів. Вітер північно-західний з переходом на південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Нині у нашому краї панує виступ антициклону із заходу. Він приніс невелике зниження температури, невеликі та помірні короткочасні дощі, а місцями із грозами. За церковним же календарем двадцять дев'ятого червня відзначається День пам'яті святителя Тихона Амафунського. У народі говорили: на Тихона сонце йде тихіше, з Тихона закінчується молоде літо і настає зріле. Наші пращури примітили, якщо цього дня бджоли вранці граються, буде ясний день, то вчуться до негоди. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!